Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Колишня колега зв'язалася з випадковим хлопцем і завагітніла двійнею. Кілька місяців по тому вона спілкувалася з цим хлопцем, і він згадав, що у нього легка форма аутизму. Її розповідь полягала в тому, що вона почала купувати всі таблетки та ліки, які тільки могла знайти, навіть на вулиці, щоб спробувати зробити викидень близнюків, тому що вона відмовлялася мати дітей-аутистів. Що в кінцевому підсумку і сталося. Все не спрацювало, і вона назавжди зламала життя цих дітей. Вони народилися недорозвиненими та мають масу медичних проблем. Не маю поняття, чому вона вирішила нам це сказати. Я не можу уявити, що відчував їхній тато. У коледжі під час спільного походу